Прошу до парламентської трибуни народного депутата Шипка. Прошу підготуватися народному депутату Стойкові.
Андрій Шипко, Дніпропетровщина, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, шановні виборці, я регулярно відвідую медичні заклади, куди привозять поранених бійців, спілкуюся з лікарями, які надають допомогу їм, рятуючи нашим героям життя. І саме від лікарів, так би мовити, з перших вуст я отримую інформацію. І, на жаль, інформація ця не дуже втішна. Наприклад, в лікарнях критично не вистачає противоправцевої та протигангренозної сироватки. Якщо першу ще якось можна знайти і МОЗ стягує залишки з усієї країни, то друга взагалі не зареєстрована в нашій державі, а ці препарати життєво необхідні. Вчора я зустрічався з главою Бюро ВООЗ в Україні доктором Доріт Ніцан. Ми обговорювали питання забезпечення військових та мирного населення на Сході необхідними препаратами. І Всесвітня організація охорони здоров'я готова вже сьогодні надати безкоштовно для України триста тисяч доз противоправцевої вакцини та набори медикаментів і медичного обладнання, спеціально розроблене для надання медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях. І це лише перша допомога, яку нам може надати ВООЗ. Вони готові допомагати і надалі із протигангренозною сироваткою і іншими необхідними препаратами. Чому ж ліки досі не у нас? Чому наші бійці втрачають кінцівки від гангрени, коли ми можемо їм реально допомогти? Бо немає дозволу на ввіз незареєстрованих в Україні препаратів, хоча всі вони мають підтвердження якості та прекваліфіковані ВООЗ. Це якісні ліки, яких використовує увесь світ. Я вимагаю від Кабінету Міністрів України негайно вжити усіх необхідних заходів для вирішення питання ввозу допомоги від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ці препарати життєво необхідні як бійцям, які захищають нашу країну, так і мирному населенню, яке теж страдає від конфлікту. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом до Кабінету Міністрів України. Крім того, шановні народні депутати, я звертаюсь до вас, звертаюсь до керівництва Верховної Ради. Саме сьогодні я зареєстрував законопроект номер сорок три сімдесят п'ять а про внесення змін до Закону України «Про лікарські засоби» щодо покращення доступності вакцин та анатоксинів. Прошу прийняття цього законопроекту вкрай необхідне для вирішення сьогоднішніх проблем з вакцинами. Прошу його якнайшвидше внести до залу парламенту та підтримати голосуванням. Дякую за увагу.